Я щиро вітаю п'ятикласників на уроці української літератури. І сьогоднішнє наше заняття я хочу розпочати із питання. Як ви гадаєте, чи можна вважати позитивним героєм того, хто повсякчас бешкетує, але завжди чесно визнає свою провину? А того, хто поводиться показово гарно, але постійно обманює найближчих людей? На цьому уроці ми говоритимемо саме про таких неоднозначних героїв оповідання Федько халамидник. Але спочатку ближче познайомимося із автором твору. Володимир Кирилович Винниченко – український письменник, політик і художник. Народився двадцять восьмого липня тисяча вісімсот вісімдесятого року у місті Єлисаветграді, що нині називається Кропивницьким. Змалку хлопчик ріс здібним і впевненим. Умів відстоювати власну позицію. Як згадувала мама, Володя сусідських дітей тримав трохи у терорі, бо був дуже сильний для свого віку і вольовий, упертий. Надзвичайно любив волю, повітря, рух. Був гордим, незалежним у вчинках і рішеннях правдолюбцем. Ці риси вдачі притаманні його літературному героєві Федькові, із яким ви познайомитеся, прочитавши оповідання Федько халамидник. З семи років Володимир навчався в початковій школі, а згодом у Єлисаветградській чоловічій класичній гімназії. У цьому закладі здобували освіту діти батьків із різним соціальним статусом і статками. Сини чиновників і дворян навчалися разом із дітьми селян. Юному Винниченку часто вказували на його українську мову та простий одяг, зауважуючи, що «ми учим тебя не на свинопаса, а на чиновника». У відповідь він з'явився на випускному іспиті в солом'яному брилі, вишиванці та з киреєю в руках. Усвідомлення свого становища породжувало в хлопцеві протест. У старших класах він узяв участь у революційній організації, написав бунтарську поему, за яку отримав тиждень карцеру, а згодом юнака і зовсім виключили з гімназії. Документи про закінчення закладу Володимирові не видали. Проте згодом у тисяча дев'ятисотому році він склав іспит за середню освіту екстернатом у Златопільській гімназії і далі навчався на юридичному факультеті Київського університету.
Згодом Винниченко став активним політичним діячем. Навіть якийсь час очолював український уряд. Утім, тисяча дев'ятсот двадцятого року він вимушений був остаточно покинути Україну. Помер письменник на чужині, у Франції. Визнання Володимира Винниченка як письменника почалося з публікації його оповідання «Краса і сила». Загалом же літературний спадок митця налічує понад сто оповідань, чотирнадцять романів і двадцять три п'єси. Відзначимо, що саме його п'єси мали шалений успіх у театрах Рима, Праги та Берліна. Володимир Винниченко був ще й художником. Відповідної професії не мав, але сучасники високо оцінювали його талант малювання. За життя митця його твори експонувалися на виставках у Львові та Парижі. сімдесят чотири оригінальні малярські роботи та чотири альбоми з малюнками аквареллю після смерті митця зберігалися в Сполучених Штатах Америки, а у двотисячному році їх передано в Україну. Особливе місце серед них посідають так звані міські картини. Вузенькі вулички, викладені бруківкою, невеличкі будинки. Українські історики вважають, що на деяких картинах можна побачити краєвиди саме Єлисаветграда, тобто Кропивницького. Це місто Винниченко називав «маленьким Парижем». У літературному доробку Володимира Винниченка є цікаві оповідання для дітей і про дітей. Юні герої часто поводяться так, як і сам автор у дитинстві. Вони яскраві й сильні особистості. З одним таким героєм ви й познайомитесь на цьому занятті. А прослухати аудіокнигу «Федько халамидник» можна на цьому ж каналі, перейшовши за посиланням під відео. Перше знайомство читачів із відчайдухом відбулося ще тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли оповідання про Федька Халамидника було надруковане на сторінках київської газети «Рада». Федько на рівні із Томом Сойером та п'ятнадцятирічним капітаном став одним із улюбленців кількох поколінь не лише українських підлітків, адже оповідання було перекладено іншими мовами. У ті часи письменник мешкав далеко від України, у Франції. Тому можемо говорити, що літературний персонаж Федько має французьку прописку. Нерідко підлітки намагаються привернути увагу до себе зухвалими вчинками. Юний герой твору Володимира Винниченка Федько халамидник часто опинявся в центрі бійки, заважав іншим дітям гратися, через що на нього батькам постійно скаржилися сусіди. Тож поговоримо про персонажів твору. Хто є головним героєм оповідання? Толя? Стьопка? Спірка?
Ну, звісно ж, це Федько. Саме його вчинки найбільше описує письменник. І вже навколо Федька гуртуються усі інші персонажі. Вважається, що в образі Федька Володимир Винниченко зобразив сам себе, адже теж у дитинстві не був сумирною дитиною. А яким же він є, той Федько? На початку оповідання Володимир Винниченко подає нищівну негативну характеристику своєму героєві. Це був чистий розбишака-халамидник. Не було того дня, щоб хто-небудь не жалівся на Федька. Там шибку з рогатки вибив, там синяка підбив своєму закадишному другові, там перекинув діжку з дощовою водою, яку збирали з таким клопотом. Наче біс, який сидів у хлопцеві. І у нас, у читачів, складається враження, що Федько хуліган, який тільки й шукає, кого б образити. Та читаючи далі, ми дивуємося. Адже бачимо, що ті ж хлопці, у яких Федько нещодавно відбирав змія, стрибають із ним по калюжах і веселяться. Виникає питання: вони товаришують із власним кривдником? При подальшому знайомстві з'ясовується, що він насправді чесний і сміливий, терплячий, відчайдушний і добрий. Федько майже щодня влаштовує різні витівки й розваги, за які батько б'є його. Але хлопець ніколи не плаче, не бреше і не видає своїх товаришів. Саме за це його поважають однолітки та дорослі. Повна протилежність образу Федька – інший хлопчик на ім'я Толя. Ніжна, делікатна, смирна, чистенька й чепурненька дитина із заможньої родини. Цього вихованого батьками хлопця автор ніжно називає Толя. І це лагідне ім'я неприємно контрастує із рисами характеру дитини – брехливістю, підступністю, слабкодухістю та байдужістю до чужого болю. Показово слухняний Толя постійно порушує заборони батьків, а карають за це Федька. Та саме Федько, незважаючи на його впертість і задерикуватість, є позитивним героєм оповідання. Він відкритий правдолюб, непримиренний до зрадництва і шанобливий до батьків. Порівняємо родини наших героїв. Вдома у Толі тепло і затишно. Батько проходжає по просторій хаті, слухаючи музику. Мати грає на роялі. Ні сварок у них, ні бруду, ні клопоту. А от батько Федька тяжко працює. Він завжди стомлений та сердитий. Хвороба й нужда пригнічують його, і в поривах злості він часто б'є сина. Неласкава до Федька й матір.
Вона називає хлопця Іродом і Люципером. Ледь не щодня вимагає від чоловіка суворішого покарання. Жінка постійно хвилюється, що через поведінку сина батьки Толі виженуть родину із квартири. Ми бачимо, що Федькові не вистачало батьківського тепла, ніжності, розуміння й турботи. Але він усе одно ріс значно чеснішим і щирішим, ніж залюблений багатими батьками Толя. Заповнімо сторінки щоденника читача. За жанровими особливостями твір Володимира Винниченка є оповіданням. У ньому розповідається про незвичайну, благородну дитину з відкритим серцем, яку не розуміють батьки та суспільство. У образі Федька письменник возвеличує чесність, незрадливість, винахідливість та почуття власної гідності. Водночас у образі Толі Винниченко засуджує підлість, схильність до нерозважливих вчинків, показну вихованість, лицемірство та егоїзм. Розгляньмо побудову оповідання "Федько халамидник". На початку твору в експозиції читач знайомиться із головним героєм Федьком, дізнається про його характер та стосунки із сусідами. У зав'язці автор розповідає про покарання, яке хлопець отримує через товариські стосунки із сином заможних батьків Толею. Далі читач дізнається про бажання Федька покататися на кризі, про його сміливу спробу переправи на інший берег та невдачу Толі. Кульмінаційним моментом є порятунок Федьком панича та його перша брехня батькам Толі. Розв'язкою стає смерть Федька Халамидника, після якої читач дізнається про ще один ганебний вчинок Толі – брехню Федьковій матері про нібито виграного ним чижика. Наприкінці цього заняття пропоную перевірити, чи уважно ви читали оповідання, і поєднати персонажа твору із цитатою. Поставте відео на паузу і поміркуйте, а потім перевірте свої здогадки. Сьогоднішня наша розмова була не лише про літературу. Насправді ми говорили про так звані вічні людські цінності, про честь і правдивість, про вміння відповідати за власні вчинки і людяність. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!